Суд у Японії виправдав 88-річного Івао Хакамаду, який провів 56 років в очікуванні смертної кари за вбивство цілої сім'ї. Це найдовший термін, проведений будь-ким у світі в очікуванні виконання смертного вироку. Докладніше далі. Івао Хакамаду засудили до страти у 1968 році за звинуваченням у вбивстві цілої сім'ї, начальника Хакамади, його дружини та двох дітей-підлітків. Трагедія сталася у 66-му році в місті Сідзуока. Хакамада працював на заводі з виробництва місо. Головним доказом проти нього був закривавлений одяг, знайдений у діжці з пастою місо після виявлення тіл. Слідство наполягало, що одяг належить чоловіку. Проте адвокати стверджували, що ДНК з одягу не збігається з ДНК Хакамади, що вказувало на можливу фабрикацію доказів. Окрім вбивства, Івао Хакамада був звинувачений у підпалі будинку вбитої сім'ї та крадіжці 200 тисяч єн готівкою. Спочатку Хакамада заперечував причетність до злочину, але пізніше дав зізнання, хоча й зауважив, що це сталося під примусом через тривалі допити і побиття. У 2014 році суд нарешті взяв до уваги підозри захисників, які стверджували, що слідчі, які працювали над справою півстоліття тому, могли підкинути докази. Повторний розгляд справи розпочався лише торік, а 26 вересня 2024 року суд оголосив своє рішення. Це вбивство півстоліття тому розбурхало японське суспільство, а поновлення процесу викликало великий резонанс. Близько 500 людей вишукувалися біля будівлі суду в Сідзуоці, аби зайняти місця, відведені для публіки. Самого Івао Хакамади на слуханнях не було. Суд звільнив його від участі у будь-яких процедурах через стан психічного здоров'я, який погіршився через тривалий час перебування в одиночній камері у в'язниці. Оголошуючи про виправдання Хакамади, суддя також визнав, що докази у справі майже 60-річної давнини справді сфабрикувала прокуратура, назвавши це соромом всієї системи правосуддя Японії. Повторні судові процеси над ув'язненими та засудженими до страти у Японії є рідкісними. Суд над Хакамадою лише п'ятий такий випадок у Японії з часів Другої світової.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.